Анна Трінчер потрапила у скандал через російськомовну книжку. Співачка виклала у сторіс фото, на якому показала, які планує читати книги. Одна з них – «Квіти для Елджернона» американського письменника Деніеля Кіза та «Скорбота Сатани» британської письменниці Марії Кореллі. Однак в мережі були обурені таким вибором книг. Річ у тім, що книга Деніеля Кіза, за словами підписників, це піратська версія. А роман Кореллі від російського видавництва і він російською мовою. Невдовзі Анна Трінчер видалила свій допис, а потім записала відео і пояснила ситуацію. Каже, що вона завжди відправляє список книжкових бажанок асистенту, який і купує ці книги, і для неї важливо, аби вони були саме українською. Однак цього разу Анна Трінчер каже, що забрала з пошти дві книги, була втомлена після обстрілів і показала просто підписникам ці книги. Однак артистка запевняє, що не звернула увагу, що одна з них російською мовою. Анна Трінчер додала, що ця книга російською продається в Україні на українському сайті. Це видавництво литовське і походження книжки литовське. Також Анна Трінчер визнала свою помилку і щиро шкодує про це, а також закликала читати українською.